Турнір із настільного тенісу серед працівників компанії А П С провели третього травня на Тернопільщині. Такі змагання об'єднують колектив та зміцнюють командний дух, кажуть організатори.
Спортивні заходи – це те, що нас об'єднує, мотивує, здружує, дає можливість поспілкуватися в неформальній обстановці, проявити себе.
Загалом компанія запланувала цілий цикл спортивних заходів цього року. Наступний відбудеться вже через два-три тижні. Це буде турнір з настільного тенісу серед жінок. Також у планах змагання з футболу і шах.
Враження дуже позитивні. На наступний раз зберемо ще більше <laughs> спортсменів. В здоровому тілі здоровий дух. Краще успіхи і в сім'ї, і на роботі. Хто працює, досягає обов'язково гарних позитивних результатів і завжди переможцем стає, якщо не в змаганнях, то для себе переможцем, для своєї сім'ї, для своєї фірми, якщо серйозно віддається роботі. От. Ну і хочу побажати просто всім хлопцям більше приділяти уваги, тому що здоров'я кожної людини – це є здоров'я нашої нації.
Переможцем турніру став працівник земельного відділу компанії А П С Дмитро Савчук. Він з дитинства любив спорт, зростав у спортивній сім'ї. Його тато займався професійно тенісом.
Була запекла боротьба, але цього разу мені трошки більше підфартило. І, ну, взагалі я пообіцяв своїй дружині, дочці, що привезу подарунок додому, переможний приз.
Попри конкуренцію, учасники турніру зберегли дружню атмосферу та зарядились енергією на новий робочий тиждень.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.